Я вітаю вас на каналі, це магазин Копійочка, що цікавенького для кухні, техніка, посуд та інші товари. Приємного перегляду! Ложка столова з такими дерев'яними ручками, 3 штуки упаковка 80 гривень. Це нержавіюча сталь, чайна ложка 3 штуки 75 гривень. І набір ножів 80. Скляна чашка з подвійними стінками, сердечко 180 гривень. Такий варіант дуже гарної чашки з сухоцвітами 180. Чашка скляна з кришкою та трубочкою 90. Керамічний чайник заварний 229,90, об'єм 500 мл. Набір 12 предметів, кружка та блюдце, скло кераміка 450 гривень. Малесенькі тарілочки та чашка. Кавомолка електрична 250. Термочашка металева 200 гривень. Кольори є різні, нажимаєте на кнопочку і легко відкривається. Яскравий термос металевий 129,90 350 мл. Заварник French Press скляний 300 гривень. Чайник-заварник скляний 150 на 700 мл. Чашка перламутрова 100 гривень. Скляна чашка з принтом 90. По 50 гривень блакитна та темно-синя. Акційна ціна 40. Дуже милі чашки з польовими квітами 80 гривень. Цікаві чашки з малюнками, ручка хвостик 100 гривень. Милі з котиками по 40. Маленька скляна 29,90. 110 гривень пляшка скляна 320 мл. 60 пляшка скляна з малюнком для соусу чи для масла. Пластиковий графін та 4 стаканчики 100 гривень. Кавоварка 299,90. Тостер електричний 600 гривень.
Подрібнювач часнику 180. Міксер 299,90. Чайник електричний 350. Ваги 150 гривень. Машинка для видалення кісточок 200 гривень. Кухонні ваги з пластиковою мискою 200 гривень. Чайник електричний 2-літровий 500. 450 гривень. І ще один варіант 599,90. Чайник зі свистком 800 гривень та 600. Фольга для газової плити 50 на 60 см, один лист 15 гривень. Кухонний набір, фартух, рукавичка та прихватка 80 гривень. І є ще такий варіант прихваток, текстильні по 50. Рушничок милий кухонний у вигляді платтячка 70. Рожевий та блакитний. Блюдо металеве для фрі 60. Шприц кондитерський з насадками 35. Зараз на нього хороша знижка мінус 30%. Ложки мірні 4 штуки упаковка 60 гривень. 50 гривень. Форма для льоду пластикова. Маленьке сито з ручкою 29,90. Пензлик кухонний силіконовий 39,90. Форма для випікання печива металева 10 штук 20 гривень. Щітка з дозатором для миючого засобу 29,90. 15 гривень кухонна лопатка. Мішечки кондитерські 29,90 50 штук. Дошка для нарізання гнучка та кольорова 4 штуки упаковка 29,90. Для риби, для курятини, телятина та овочі.
Матеріал поліпропілен. Дошка дерев'яна 70 гривень. У формі листочка 40. Банка скляна з кришкою 100 гривень. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою 45. Ще одна класна банка для зберігання 100 гривень. Соковижималка цитрусових 99,90. Корзина пластикова з кришкою для зберігання 90 гривень. Рибочистка, пластикова ручка 25. Сито з пластиковою ручкою 35. Терка, нержавіюча сталь та пластик. Ціна 60 гривень. Туристичний набір із нержавіючої сталі, це є 8 в одному, відкривачка та ножі, ціна 90 гривень. Підставка магніт для ножів 99,90. Шпатель металевий 50 гривень. Ніж для нарізання 25 гривень. Лійка пластикова для банки, кольори на вибір, ціна 22 гривні 90 копійок. Друшляк пластиковий 50. І такий варіант друшляка 50 гривень. І ось така чашка пластикова з кришкою 40 гривень. Дякую вам за перегляд.